Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою спонсорства. Ваші імена на екрані. Я дійсно вам дуже, дуже вдячний за підтримку. Приєднуйтеся і ви до нашого маленького, але елітного опівнічного клубу за посиланнями в описі. В подяку я завжди надаю ранній доступ до відео без реклами та іноді роблю якийсь бонусний контент, не обмежуючи себе цензурою, скажімо так. Все, більше вас не затримую, приємного перегляду. Населення Токіо, японської столиці, складає понад чотирнадцять мільйонів мешканців. Це справжній мегаполіс та центр культурного і економічного життя країни. І цей мегаполіс складається з двадцяти трьох спеціальних районів, кожен з яких має свою глибоку історію. А найбільш густонаселеним районом Токіо є Сатегая. Тут проживає близько десяти відсотків всього населення Токіо, себто близько одного мільйона. Аби вам було простіше уявити масштаби, трішки східніше Сатегаї знаходиться більш відомий район Шибуя, населення якого складає всього двісті тридцять тисяч мешканців. Уявили? Саме тут, в Сатегаї, в дві тисячі четвертому році проживала двадцятип'ятирічна Рія Шібата. Вона народилася не тут, але опісля отримання освіти в університеті Фукуоки Рія вирішила перебратися до Токіо заради кар'єрної реалізації. Дівчина була багатообіцяючою графічною дизайнеркою і наразі працювала фрілансером для кількох компаній. Також вона була дуже активною людиною в принципі, вела здоровий спосіб життя, активно займалася спортом, бігала щоранку, отримуючи від цих активностей справжнє задоволення, захоплювалася медитацією та бадмінтоном. І саме на заняттях з бадмінтону її чекатиме рокова зустріч, що вплине на все життя Ріє Шібати. Без перебільшення. Кохання, чисте й світле почуття іноді може приймати форму руйнівної сили. Особливо, коли це стосується людини нездорової, одержимої своїм коханням. Ця історія саме така. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Hideto Kodutsumi був вродливим на той час тридцятидвохрічним чоловіком, що користувався неабияким попитом серед жінок, щонайменше серед своїх учениць. Спокійно, поки що нічого кримінального, всі його учениці були повнолітніми, іноді навіть старшими за самого Хідето, адже він був учителем з бадмінтону в місцевому клубі. Hideto Kodutsumi, наймолодший син багатої родини, ніколи не знав бідності чи необхідності заробляти. Тож робота вчителя з бадмінтону не була запорукою виживання, а вибором Хідето. Але саме тут він і познайомився із молодою Ріє Шібатою. Стосунки між цими двома швидко розвивалися, і невдовзі вони почали зустрічатись. Весела й завжди усміхнена Ріє наче доповнювала серйозний та іноді похмурий образ Хідето. Однак цей образ виявився чимось значно глибшим, ніж здавалося на перший погляд. Хідето страждав від затяжної депресії і навіть висловлював бажання накласти на себе руки. Ріє намагалася допомогти хлопцеві як могла, відносно власного уявлення про саморозвиток, але він не дуже дослухався до її порад. Їхні стосунки тривали близько двох років, і в дві тисячі шостому Ріє розриває ці стосунки. Хідето не прийняв цей розрив спокійно. Він не хотів закінчення стосунків, але Ріє бажала піти заради власного щастя. Хідето ж почав безупинно телефонувати, писати їй десятки та навіть сотні повідомлень, в яких казав, що не дозволить їй бути щасливою. Навіть погрожував накласти на себе руки, стверджуючи, що це буде провиною Ріє. Зауважте, його погрози не були порожніми. Згодом він піде до місцевого парку, нап'ється алкоголем та прийме невідомі таблетки, очікуючи передозування. Ця спроба не буде вдалою, і його легко врятують лікарі, однак ця витівка лише більше відштовхне від нього Ріє, яка, власне, від цього і хотіла втекти. В цей момент дівчина вирішує, що Хідето небезпечний як для неї, так і для самого себе. Вона збирає всі його повідомлення та йде до поліції.
У поліції скаргу Ріє прийняли цілком серйозно. Поліцейські зв'язалися із Хідето та застерегли його про наслідки, якщо він продовжуватиме переслідувати свою колишню. Чоловік, здавалося, прийняв це попередження серйозно, тривожні дзвінки та повідомлення припинилися. Однак Ріє здавалось, що цього недостатньо і вона має розірвати всі контакти із Хідето, тому вона звернулася до організації, яка допомагає людям зникнути. Детальніше про такі організації можете дізнатися в моєму відео про Джьохатсу. Не хочу зупинятися на цій деталі більше, ніж необхідно. Посилання залишу в описі і за підказкою. Все, що вам зараз варто знати, так це те, що такі організації за певну плату допомагають людям у скрутному становищі зникнути, особливо коли це стосується сімейного насилля чи випадків переслідування. Тож Ріє отримала допомогу із таємним переїздом. Їй запропонували змінити всі контакти, включно із імейл-адресою та мобільним телефоном. Так жінка опинилася в невеличкому містечку на східному березі океану із населенням близько шістдесяти тисяч мешканців під назвою Зуші. Під час цього переїзду Ріє зустріла чоловіка, в якого закохалася, і згодом після двох років стосунків вони одружилися, а сама Рія приймає прізвище чоловіка – Мійоші. Hideto Kodutsumi, хоча якийсь час і не контактував зі своєю колишньою, ніколи не припиняв слідкувати за нею. Тож коли Ріє зникла по-справжньому, для нього це було шоком. Він намагався шукати жінку за її іменем в інтернеті, приходив на місце її колишньої роботи, але все марно. Вона зникла з поля зору Хідето повністю. Він не знав, як з нею зв'язатися, не знав, де вона мешкає, не знав тепер навіть її справжнього імені. Здавалося, що Рія Шібата зникла наче справжня Джьохатсу. І в якомусь сенсі так і було. Тепер щасливо у подружжі із коханим чоловіком жила лише Рія Мійоші. Це ще сильніше вдарило по психічному стану чоловіка, чия одержимість колишньою ніколи не зникала. У дві тисячі десятому році він знову спробував накласти на себе руки, знову невдало. Наразі невідомо, що саме Хідето зробив, але його знайшли туристи на горі Танігава в префектурі Гунма, трохи на північ від Токіо. Через кілька тижнів він прийшов до тями в місцевій лікарні, а згодом повернеться до звичайного життя. Ну, як до звичайного? Перше, що він зробив, продовжив пошук Ріє в інтернеті.
Просто уявіть собі, минуло близько чотирьох років після закінчення стосунків і три роки повної відсутності зв'язку із нею. Але цей чоловік продовжував шукати свою колишню день за днем. Але цей пошук після спроби самогубства був особливим, наче божественне провидіння, чи навіть, наче спробувавши віддати життя, він приніс жертву якимсь демонам і вони почули його молитви. Hideto Kodutsumi знаходить у Фейсбуку новостворений аккаунт Ріє Шібати. Минули роки з часів, коли Ріє востаннє контактувала із Хідето, тож вона давно понизила свій захист, так би мовити. Вона практично що забула про колишнього і просто жила своє життя як Ріє Мійоші. Як виявиться згодом, у дві тисячі десятому даремно. Оренда помешкання у Зуші в той час подорожчала, тож Ріє вирішила знайти додаткову роботу. Не влаштуватись ще кудись на півставки, а як фрілансер. Із пошуком клієнтів було важко, але Ріє знайшла, здавалось би, легке рішення – звернутися до своїх колишніх клієнтів, які мали гарне враження від їхньої співпраці. Але як же дати їм знати, що це та ж людина, яка працювала на них півдесятиріччя тому? Звісно ж, представитися старим іменем. Для цього Ріє створює у соціальній мережі Facebook новий аккаунт під іменем Ріє Шібата. І це саме той момент, коли все пішло шкереберть. Як я вже казав, Хідето ніколи не припиняв шукати свою колишню дівчину. І ось, буквально кілька днів після інциденту на горі Танігава, його пошук дає результат. В очах чоловіка загоряється нестримна лють. У сімейному статусі аккаунту, створеного буквально кілька днів тому, чітко написано «Заміжня». Хідето на власні очі побачив, що Ріє рухалася вперед, була щасливою, коли він почувався закритим у своїй до болю депресивній реальності. Це не здогадка, а чіткий висновок з майбутніх слів Хідето на засіданні суду, де він скаже, що не міг прийняти, що Ріє була щасливою, а він нещасним. Зрештою, не поспішайте з висновками. Користуючись контактами для клієнтів, які залишила Ріє, Хідето знову пише їй електронні листи, але цього разу не такі, як колись. Раніше його слова були сповнені болю, неприйняття розставання і погроз власному життю. Тепер же Хідето погрожував життю Ріє та її чоловіка. В одному з повідомлень він буквально так і написав: «Я вб'ю тебе та твого чоловіка». Жінка без жодних сумнівів одразу звернулася до поліції і, Уявіть собі, Hideto Kodutsumi було заарештовано. Він не заперечував своїх погроз, тож суд визнав його винним та призначив реальний термін – один рік ув'язнення та ще три роки випробувального періоду після звільнення. Це значило, що Хідето мав щонайменше раз на три місяці відмічатися у поліцейському відділку, відповідальний офіцер міг без попередження навідатися до нього із перевіркою, а повторне правопорушення потягне за собою більш жорстке покарання. Звісно ж, наївно було б припускати, що Хідето вивчить урок. Ба більше, він використав цей суд як можливість. Адже суддя та прокурор припустилися жахливої помилки, яка призведе до не менш жахливих наслідків. Увесь рік ув'язнення Хідето скрупульозно записував всю інформацію, яку міг зібрати, а найважливішу інформацію він отримав ще під час свого суду. Справа в тім, що до цього Хідето не знав нового прізвища Ріє. Це було головною причиною, чому він не міг її знайти роками. Але судову справу було відкрито на її тепер вже справжнє ім'я – Ріє Мійоші, яке було оголошене в залі суду. Наче цього було недостатньо, на суді також було оголошено нове місце її проживання – містечко Зуші на березі океану в префектурі Канагава. Увесь цей рік ув'язнення Хідето відігрував каяття, наче він змирився із обставинами, але все це було театральним перформансом. У душі Хідето лютував, і, не маючи інших цілей, дванадцять місяців він будував детальний план своєї помсти. Вийшовши на волю, Хідето, який начебто заприсягся більше не зустрічатися із Ріє, одразу ж почав її пошук в інтернеті. Він знав ім'я, знав місто, але не знав адреси. Свята в Японії часто працюють трішки не так, як в нас. В кожної префектури чи містечка часто є свої власні локальні свята, зобумовлені їхніми історичними особливостями. В містечку Зуші це було тринадцяте жовтня, і дізнавшись місцезнаходження храму, куди щороку приходила на свята Ріє, Хідето вдалося дізнатись приблизну територію, де вона могла б проживати. Разом із цим відновилися тривожні повідомлення на електронну пошту жінки. Хідето надіслав їй сотні листів із текстом на кшталт «Ти обіцяла вийти за мене, але вийшла за іншого чоловіка. Я вимагаю компенсації».
Ріє, як і в обидва минулі рази, звернулася до поліції. Однак цього разу все спрацювало не так добре, як колись. У поліцейському відділку їй сказали, що технічно він не порушує заборону, а у повідомленнях немає прямих погроз або що. Однак для впевненості поліція поставила свої камери відеоспостереження поблизу її дому. Всі входи та виходи чітко фіксувалися в об'єктивах, а поруч патрулювали кілька офіцерів. Але ніхто не приходив. Кілька місяців поліцейські наглядали за будинком Мійоші, але зрештою повідомили подружжю, що все це марна трата часу і ресурсів, а Хідето не збирається їх навідувати. Кілька місяців і все спокійно. Якби Хідето хотів нашкодити комусь із подружжя Мійоші, в нього було більш ніж достатньо часу, аби це зробити, вірно? Тим паче, тривожні повідомлення давно перестали приходити, а сам він чомусь залишався досі в Токіо. Можливо, чоловік нарешті прийшов до тями і припинив переслідувати колишню. Камери зняли, патрулі прибрали. І це було черговою помилкою. Адже план Хідето щойно почав втілюватися в життя. Справа в тім, що Hideto Kodutsumi не знав чіткої адреси Ріє, а для втілення його плану в життя він мав знати все. Тому він найняв приватного детектива, якому сказав, що шукає стару подругу. Хідето мав достатньо вихідних даних, аби детектив дістав потрібну інформацію всього за двадцять чотири години. Іронічно, але все, що потрібно було зробити, зателефонувати у податкову, представившись чоловіком цієї жінки. Маючи на руках адресу, спершу Хідето не поспішав, у поліції не мало бути й шансу його зупинити. Він вивчив карту та транспортні маршрути Зуші, до найменшої деталі спланував свій шлях. До моменту, коли він сяде на потяг із Токіо до Зуші, Хідето вже навіть точно знав, о котрій годині та на який автобус сяде, аби вийти просто біля дому Ріє, коли вона, швидше за все, буде там одна. Дорогою він потрапив на публічні камери відеоспостереження із коробкою в руках. Вочевидь, він прикидався кур'єром, аби не викликати підозр, коли ошиватиметься біля будинку своєї колишньої. Хідето не витрачав часу дарма і добрався до місця призначення в запланований час. Він не збирався стукати в двері чи тиснути на дзвінок, а одразу почав перевіряти вікна на першому поверсі. Знайшовши незачинене, він пробрався до будинку.
Ріє була вдома одна, на другому поверсі, чоловік на роботі. Вона навіть не встигла зреагувати, як Хідето напав на неї з ножем. Після кількох ударів, щойно жінка зробила свій останній подих, стікаючи кров'ю, Хідето перейшов до наступного і останнього пункту свого плану. Він взяв мотузку, обв'язав її навколо своєї шиї, прикріпив інший кінець у спальні та стрибнув із балкону другого поверху. Випадкові перехожі споглядали гротескну картину із мертвим тілом, що висить майже на рівні їхніх очей, аж допоки не приїхала поліція. Справу закрили швидко. Не було кого судити. Хідето ніколи не збирався вибиратись із будинку Ріє живим. Він планував померти разом із нею. Це була третя його спроба накласти на себе руки, цього разу вдала. Чоловік Ріє подав скаргу на представників влади, через чию недбалість Хідето отримав інформацію. Суддя та прокурор одразу визнали свою провину та вибачились. Ім'я чоловіка не розголошується для громадськості, але відомо, що йому присудили компенсацію в один мільйон єн. Це приблизно десять тисяч доларів. Навряд чи це гідна ціна за життя коханої, з якою ти прожив шість років. Шість років – це довгий час, аби ця втрата відчувалася особливо болісно. Кохання, чисте і світле почуття іноді може приймати форму руйнівної сили. Особливо, коли це стосується людини нездорової, одержимої своїм коханням. Хідето був саме таким. Він не міг відпустити Ріє, не хотів жити без неї, але й не хотів, аби вона жила без нього. Його слова не були порожніми, його наміри були чіткими, і своєї моторошної цілі він, зрештою, досягнув. Мені залишається лише сказати, що вміння відпускати важливіше, ніж комусь може здатись, і опанувати його теж не так легко, як хтось думає. Якщо вже так складається доля, якщо ви дійсно любите людину, яка вас кидає, відпустіть. Спробуйте використати вашу енергію, сум, сльози, можливо, лють для чогось більш позитивного і конструктивного, ніж насилля.
Якщо розіграєте свої карти правильно, вийдете із цієї історії кращою людиною, ніж були до цього, незалежно від обставин. Не варто ламати своє і чуже життя, як це зробив Хідето, навіть якщо в менших пропорціях. Ну і звісно ж, будьте обачними із людьми, які не відпускають вас. Я бажаю вам бути щасливими, і я знаю, що це можливо. Принаймні, опівночі.